Call of Duty Modern Warfare два – це найкращий аркадний шутер в історії людства. Якби людство існувало три роки. Всім привіт! Сьогодні ми будемо препарувати новий шутер Infinity Ward, який носить ім'я величної гри тринадцятирічної давнини. В дві тисячі дев'ятому році оригінальна M W два мала ефект ядерної бомби зі своїм кришозносним мультиплеєром та захоплюючою кампанією. Магнум Опус Вінса Зампели заслуговано вважається ідеальним мультиплеєрним шутером і по праву міг би займати місце у ігровому музеї мір та вагів, якби таки існував. І наскільки творіння старих Infinity Ward витримує золоту середину, настільки ж гра від нового складу студії віддалена від цього балансу на йобані кілометри. Тож я вирішив зробити те ж саме і дистанціюватися від якихось стандартів оглядів, зробивши так. Про одиночну кампанію вам розповідатиме сценарний sadEAST, а на розтин мультиплеєрної складової увірветься його неконтрольоване альтер-его. Вважаю нечемним більше затягувати початок, тож, пані та панове, зустрічайте Modern Warfare версії один крапка двадцять два сорок сім сорок чотири вісімдесят сім сто тридцять дев'ять. Чому? Та тому що мені важко згадати більш філерну синглплеєрну кампанію, ніж ця. Всі події, які відбуваються, ведуть приблизно до ніхуя і мають десь нульову насиченість важливими моментами. Американські ракети потрапили до рук іранських терористів, і нам потрібно з'ясувати, де вони і як туди потрапили. Але процес розплутування цієї історії і фінальний результат зацікавлюють трохи більше, ніж нещодавня Scorn. Згадайте сюжетку оригінальної M W два. Теракт-провокація, країна довбойоб атакує США, починається третя світова війна, паралельно О Т Г сто сорок один виходить на слід Макарова, звільняє самого Прайса, а останні місії просто затамовують подих. Так, це була така бойовикова клюква без претензії на якусь художню цінність, але вона була епічна, цікава і, найголовніше, приковувала до себе гравця. Нова ж Call of Duty знає що? Що всім подобались старі персонажі та якісь меми з ними пов'язані. Тому тут вас очікує величезна купа фансервісу. Загинайте пальці. A C сто тридцять є. Місія в Гіллі є. Що це за ім'я таке дурне? Соуп є. Стара маска Гоуста є. Код шість два сім є. We are living є. І це я далеко не все перерахував. Одна місія взагалі є комбінацією Crew Expendables з першої M W та останній легкий день був вчора з другої. Тобто сюжетна кампанія Modern Warfare є набором мемів з оригінальних частин. Тільки тут все ще й приправлено якимось неєбічним рівнем пафосу, який подається настільки серйозно, що аж смішно. А іноді тут відбуваються такі тарантіновські діалоги, від яких фільми Томмі Вайсо вам здадуться зразком сценарної роботи.
Where's your family, Alejandro?
I keep that a secret, hermano. To protect him.
Єдине хороше, що є в сюжеті нової M W два, це те, що Ghost отримав таки свою арку. Правда, ця арка прискорена в сто разів, майже не має ключових подій та загалом є максимально примітивною, але менше з тим. Ghost доєднався до числа тих, кого в перезапуску серії з натяжкою можна назвати персонажами. А ось новий оперативник Алехандро взагалі не блищить хоч якоюсь глибиною пропрацювання. Але за рахунок неймовірної харизми актора за ним завжди приємно спостерігати. Всі інші ж персонажі або нічим не виділяються, або мають екранного часу менше, ніж датчик серцебиття. Заради чого ж варто взагалі тоді проходити кампанію? Ну, хіба що через тизер легендарної No Russian, яка для нас з вами має особливу цінність. Хе-хе. Е. А так, сміливо скіпайте, нічого не втратите. Та якщо сама історія є дуже прісною та пустою, то ось геймплей на подив представляє для нас великий інтерес. На жаль, не тільки з хорошого боку, але все ж таки давайте почнемо з приємних змін. Отже, Call of Duty в цьому році більше не коридорний шутер. Ні-ні, не в тому сенсі, що це єбать нелінійна ер пе ге у відкритому світі, а в тому, що наша агентність стала набагато більшою. Якщо раніше будь-який крок вправо-вліво від основного маршруту призводив в кращому випадку до ступору, то зараз вам дають доволі широку в рамках Call of Duty свободу. В більшості випадків алгоритм дій дається на відкуп саме гравцеві, тому ви вільні обирати спосіб зачищення кімнат чи маршрут до вашої цілі. В деяких місіях вам навіть навалюють повну свободу дій з великою зоною, на якій можна поекспериментувати з інструментарієм. Але якщо ви очікували, що вперше, давши гравцеві широкий простір, Infinity Ward не налажають, ви дуже наївна людина. В чому проблема? Коли в тебе один умовний коридор з ворогами, геймдизайнеру дуже просто вибудувати реакцію гри на твої дії. А ось коли замість коридору з'являється щось ширше, потрібно вже набагато більше роботи зі штучним інтелектом та сутностями, щоб все відчувалось органічно. І Modern Warfare два в цьому сенсі абсолютно жахлива. Вона не знає, як саме реагувати на стимули зі сторони гравця. Фідбек гри не постійний та нечитаємий, тому розробляти той самий алгоритм дій майже неможливо. В кожній місії, де вам дадуть свободу, ви відчуватимете себе не як в дитячій кімнаті з купою іграшок, а як в черзі, коли вас полишили батьки. Ви щось розумієте, що потрібно робити, але реакція на ваші потуги вам достеменно невідома. Тому й відчуття від нової свободи не такі вже й свободні, даруйте мене за тавтологію. Особливо смішно стає, коли у всьому цьому вільному просторі дій гра все ще транслює штучному інтелекту, де ви знаходитесь. Іноді прям до болю відверто, коли ворожі бійці, які відправились на патрулювання вашої останньої позиції, пересуваються прямо за вами. Таке враження, що на вас висить мітка на кшталт тих, які ми з вами дружньо шукали на початку повномасштабного вторгнення. І комп'ютер знає, що немає нічого кращого, ніж насрати на цю мітку, щоб її знешкодити. Але насправді насрали розробники.
собі в штани, тому що хтось з них завважав геніальною ідею додати у гру ворогів з армором та шоломом. Не питайте нахуя, я не знаю. В цьому реально немає сенсу. Ніхто, сука, не просив в синглплеєрі колди часточку Escape from Early Access. Ой, вибачте, Escape from Tarkov. Ці пі***и всмоктують в себе цілий магазин, що на високих рівнях складності неймовірно фруструє. Тому не припускайтесь моїх помилок. Ставте низький рівень складності, і ваша нервова система буде в нормі. До певного моменту. Першим таким стане місія на A C сто тридцять. На її початку мені здалося, що ух, як я зараз настріляюсь. Але буквально одразу гра заявляє, що прямо серед ворогів ходять цивільні, і нам потрібно вести вибірковий вогонь. Ще раз, нам потрібно дотримуватись Rules of Engagement на клятому ганшипі, який хуй зна як опинився у повітряному просторі Мексики. При тому, що потім оперативники цієї приватної військової компанії влаштують локальний геноцид в одному окремому взятому містечку. І коротше, ви замість того, щоб нести смерть з небес, будете займатись сраним піксельхантингом. Задоволення близько нульове. Схожі відчуття у вас будуть від просто неймовірної погоні, а ка Урзикстанський форсаж. Вашим головним завданням буде не обригатись від дизайну цієї місії, тому що тут вас очікують дорога, яка йде по колу, криві перестрибування з тачки на тачку, йобана вантажівка з дронами і двічі йобана вантажівка з мінами, яка просто спалила мою сраку дотла. Мало того, що тобі потрібно ухилятися від цих дебільних мін, так ще й тачки N P C, які підриваються на них, також стають для тебе перешкодами, і петляти проміж пісюнів стає майже нереально. А третім китом шизи стане бос-танк. І я навіть не знаю, як це коментувати. Вам доведеться бігати по будівлях та шукати вибухівку, щоб знищити цей танк, а антагоніст в цей час кататиметься по арені і розповідатиме якісь філософські думки. Гірше за ці думки Джокера буде лише проходження цієї місії на високих складностях. Адже окрім танку на нас вибігатимуть рофлопосіпаки, деякі з яких будуть в славнозвісному арморі. Коротше, нагадую ще раз, ставите складність рекрут і не єбете собі мозок. Та щоб ви не думали, що я тут суто хейчу гру, зараз я її за дещо похвалю. В цій колді є без перебільшення одна дуже крута місія, де правила гри змінюються і вже ви стаєте жертвою. Щоб уникнути загибелі, вам потрібно буде крафтити предмети та правильно розпоряджатись вашими дуже обмеженими ресурсами. Тут є і напруга, і незвичний геймплей, і навіть розкриття Гоуста відбувається саме тут.
Why Beal your head?
English, McTavish.
Sorry, sir. Let me translate. Go fuck yourself.
My
Але йоб вашу матір, Infinity Ward, хто вам сказав, що я хочу фінальний boss fight саме таким геймплеєм? Так, завершення і без того нудної історії відбувається у затягнутому стелсі з крафтом, що також викликає напругу, але вже понижче попереку. А якщо згадати, якими були останні місії оригінальних трьох Modern Warfare, разом з болем в дупі приходять й сльози ностальгії. Тому що ви не епічно на човні переслідуєте Шепарда, чи вщент розносите готель в Дубаї, а граєте в великобюджетну версію «Як дістати сусіда». І після такого чудового фіналу вас направляють до мультиплеєру. Тут в сценарії ставиться крапка, і до справи береться моя друга імпровізаційна особистість. Богдане, тобі слово. Дякую тобі, Богдане. Як то кажуть, повністю погоджуюся з попереднім оратором. Ну а зараз я буду вам розповідати про мультиплеєр Call of Duty Modern Warfare два. І насправді кажучи, я сподіваюся, що ви подивилися мій відос про бету. Якщо ні, зараз десь вийде тут підказочка, щоб ви мали уявлення, як взагалі змінилася гра. Ну, спойлер, вона не те, щоб змінилася, просто відкрилося дуже багато таких е- дрібничок або не дрібничок, які дуже сильно вплинули на моє враження від гри. І я не бачу сенсу тягнути кота за хвіст, і почнемо з такої прекрасної речі, речі, яка мене дуже сильно, знаєте, вразила на беті, і я мав дуже багато очікування від цього. Але, як то кажуть, бійся своїх бажань, сука. Це Weapon Platforms. Це ось ці гілки прокачки зброї. Я не знаю, можливо, я десь зараз вставлю свій момент з минулого відосу, там, де я кажу: система з гілками виглядає цікаво, але ми, ну, не побачили занадто багато зброї. Єбать мене в сраку, як же я помилявся. Десь половина зброї в усій грі відкривається не за рівні, а за ці довбані платформи. А знаєте, в чому проблема? Ну, наприклад, умовно, я не граю з ДМРками, ну, наприклад. Мені не подобається, але я хочу пограти з версією ось цього Лакмана на п'ять п'ятдесят шість зі штурмовою гвинтівкою. І мені, щоб відкрити цю штурмову гвинтівку, потрібно, суко, грати з цим йобаним Лакманом сім шістдесят два, але він мені умовно не подобається. Ну, типу, я його не полюбляю. Другий приклад — це коли я, для того, щоб відкрити ем ес ар, мені дуже подобалася ем ес ар в ем ве три, вона була така крута снайперська гвинтівка, мені довелося пройти просто, ну, окей, я не буду казати, що це кола пекла, тому що насправді ес пі ар-ки тут дуже сильно їбуть, вони квікскопні, я полюбляю грати з таким, знаєте, run and gun стайлом для снайперки, це круто, але сам факт, що мені довелося, я реально фармив Для мене це виглядало як йобана робота, щоб відкрити цю M S R, я заходив, грав спеціально, і я просто викачував ці йобані снайперські гвинтівки тільки щоб дійти до M S R. Не буде так, як раніше, що ви там викачали п'ятдесят п'ятий рівень, все, у вас є вся зброя в грі, юзай яку хочеш, і там вже все залежить від тебе, яка подобається, таку її використовуєш. Ні, це просто дупа! Тобі реально доводиться працювати в грі. Але це, ну, не те, що половина проблеми, це навіть не десята її частина, тому що основна, найголовніша проблема полягає в модулях. Як було раніше, ти граєш з пушкою, і ти на пушці апаєш левли. І з цими левелами тобі дають атачменти. Так, там була проблема в тому, що пушка в стоці — це говно ссане, і тільки коли ти собі викачаєш всі модулі, або там всі рівні зброї, то ти можеш вже зібрати нормальний сетап. Насправді тут є один прикольний момент, те що зараз модулі настільки сильно шкодять своїми характеристиками, що набагато краще залишати два-три слоти вільними. Тобто це велике питання до системи модифікації, але то таке. Так ось, всі ці модулі зараз, вони є у своїй більшості загальними. Тобто вони працюють на багатьох зброях. Вони не конкретні для однієї, а вони, як то кажуть, across the board. Вони по всім платформам можуть бути, чи по всім зброям, там умовно приціли майже на кожну зброю можна поставити. Ти типу відкрив на емочці і можеш поставити її на іншу зброю. Здавалося б, просто кайфуха. Ну реально, в чому проблема? А проблема полягає в тому, що кожна конкретна зброя відкриває для тебе лише один, два, там, три атачменти для всіх інших екземплярів е, озброєння. І ти повинен викачати, щоб відкрити всі модулі у всій грі, щоб, ну, мати максимальний арсенал і максимальну варіативність у модулях. Ти повинен викачати кожну кляту пушку в цій грі. Я зараз не жартую. Кожна пушка у вас повинна бути викачана в топ, щоб мати доступ до кожного модуля в цій грі. І це йобане пекло. І я сиджу, думаю, блять, ви що, серйозно? Тобто мені реально просто потрібно працювати. І якщо ви подумали, що це вже доволі гидко, згадайте видавця гри Call of Duty Modern Warfare два. Згадали Activision, Бобі Котік. Бобі Котік дуже полюбляє гроші, він полюбляє бабос, він полюбляє кеш, він полюбляє ось ці цифри на картці. Ви розумієте, в що це виливатиметься? Це виливатиметься в те, що нам будуть продавати блюпринти, креслення зброї, в яких вже є модулі. Ти або працюєш як раб на галерах, або ти можеш просто купити ось цей, ну такий, знаєте, сором'язливий такий, ну він десь в куточку, якийсь скінчик, бандл, і там є ці модулі.
Хм, як так вийшло? Співпадіння. Хм, навіть не знаю. Сидить такий Бобі Котік і каже, якщо ви думаєте, що сам апгрейд пушки в топ займає не так багато часу, насправді багато, ну, в рамках Call of Duty, це дуже велика кількість часу. До речі, дуже цікава штука полягає в тому, що ось всі ці модулі, які ти відкрив, ти не можеш їх поставити на свіжу пушку, тому що тобі потрібно на свіжій пушці вибити якийсь рівень, щоб відкрити слот для цього атачменту, що якби просто, блять, якась хуйня, чуваки. Я тут е, пітнію, просто намагаюся відкрити там якісь модулі, думаю, ось нова пушка, я їх туди зараз і перенесу, а мені кажуть, ну, досягни п'ятого рівня, щоб відкрити слот оптики, і ти такий, вау! Дуже дякую. Ну окей, хрін з ними, з цими атачментами, окей, це одна проблема, як на мене, дуже важлива, але далеко не єдина. Наступна проблема дуже насправді серйозна, те, що гра за сімдесят доларів, а в нас вона коштує на секундочку дві тисячі триста тридцять дев'ять гривень, я навіть не знаю, скільки це банок рева взагалі. Уявіть собі, гра виходить без режиму хардкор, який є насправді класичним для Call of Duty. Немає ось цього повідомлення, яке показується тобі на екрані у грі, коли ти відкрив камуфляж. Тобто дізнатися про те, що ти відкрив камуфляж, ти можеш лише зайшовши в розділ камуфляж на зброї. Йдемо далі. Немає часу екс пі токенів. Тобто ти активуєш е, Double Exp, наприклад, на годину чи на півгодини, і тебе, в тебе немає таймеру, скільки залишилося. І найголовніше, і таке найсмачніше, в грі на релізі немає такої, ну знаєте, дрібнички, як бараки. Місце, де ти завжди міг подивитися свою ефективність, свій ка де, свої фраги, рейтинги, свої емблеми, свої нашивки, що ще там. Цього немає на релізі. Я не знаю, чим займаються Infinity Ward. Можливо, вони вже десь там на Мальдівах, або вони вже думають, як пилити лутбокси для Warzone, чи як запхати Snoop Dogg в Warzone два, я не знаю, але якого хуя Infinity Ward та Activision в нас немає бараків? Це річ, яка була в кожній Call of Duty на релізі. Це не якась, знаєте, якась фіча, яку ми вам подарували. Це quality of life фіча. Це як туалет. Він повинен бути в кожній оселі. Якщо в тебе немає туалету, то забудовник дебіл. А не твоя якась проблема, що тобі там не дали туалет, а ти його очікував там, а туалет насправді не входить в базовий набір цінностей в хаті. Йоб вашу матір, як таке взагалі можливо? І це, я вам нагадую, трипл ей гра, такого не повинно бути. І я вам дійсно максимально не рекомендую купляти цю гру саме зараз. І не купляйте до неї, будь ласка, мікротранзакції. Не давайте Бобі Котіку ось цієї, знаєте, останньої насолоди е, полізти вам в кишеню. Не робіть цього. Наступна проблема прямує ще з бети, і там, ну, вона вже викликала питання, але, знаєте, ми не бачили повної картини. І насправді краще б не бачили. Тому що інтерфейс став ще гіршим.
Він просто жахливий, він незрозумілий, неінтуїтивний, він лагає. Ви завжди стикатиметесь з якимось некоректним відображенням речей, або з якоюсь незрозумілістю, або з якимось багом. І я не розумію, як це взагалі можливо, тому що в M W дві тисячі дев'ятнадцятого року був класний інтерфейс. Він був зрозумілий, він був футуристичним, але в той же момент він був функціональний і зрозумілий. І як від такого ми перейшли до просто якогось міксу Нетфліксу з хуй зна чим, яке ще й погано працює? ю ай-дизайнери Infinity Ward дійсно повинні залишитися на другий рік, або як мінімум виправити все те, що зараз реально не працює в сфері їх відповідальності. Начебто з такими найголовнішими проблемами навколо геймплею ми завершили, і давайте тепер перейдемо до геймплею. Одразу скажу для всіх, хто в темі, S B M M все ще живий, і S B M M єбе, дай боже. Вас завжди намагатимуться тримати в рамках К Д десь один, один і два. Тобто ви будете стомпати одне лобі, друге, третє, там умовно з К Д там два, два з половиною, там один і дев'ять, тобто, коротше, будете розйобувати. А вже в четверте, п'яте, шосте і так далі вам буде кидати таких тіпочків, що у вас стане К Д там один п'ять, один три, один один, а потім нуль дев'ять, нуль шість, нуль нуль три. S B M M нікуди не дівся, і мені здається, що він став ще більш е, суворим для гравців. І я чув навіть на західному ютубі, що він е, впливає і на connection. Тобто, якщо ти розйобуєш лобі, тебе кидає не тільки до сильніших опонентів, а й до тих, е, з якими в тебе більша затримка, що взагалі, ну, якась маячня, дурня і херота. І це абсолютно жахливе відчуття. Ви не відчуваєте, що ви якось прогресуєте. Ви розумієте, що вас постійно тримають десь в рівні, де ви там, ну, плюс-мінус в одиничку К Д виходите і не дратуєте нубів тим, що розриваєте їм сраки в м'ясо. Але загалом я вам повинен сказати, що грається Call of Duty Modern Warfare два доволі непогано. Я чесно скажу, ну, я зараз виношу за е, дужки gunplay, тому що gunplay шедевральний, але, знаєте, в W дві тисячі дев'ятнадцятого року теж був крутий gunplay, але там був жахливий level design. Тут level design, ну, знаєте, він нормальний. Він не легендарного рівня там старих Infinity Ward, але він нормальний. Більшість мап е, для шість на шість, десять на десять, дванадцять на дванадцять, вони реально класні і вони competitive. Вони більше не створюють ситуації, в яких в тебе там вісім-дев'ять потенційних точок, з яких на тебе можуть вийти опоненти. Тут десь там чотири п'ять, і ти можеш це все заменеджити там, ну, можливо, дійсно, там іноді буває три. Тобто це в кращих традиціях е, старого мультиплеєру. Е, наприклад, мені дуже подобається ось ця мапа Гран-прі, а мапа Альмазра чи Альбебра, не знаю, даруйте, я не запам'ятовую назви мап, вона взагалі дуже і дуже крута.
Реально, level design став кращим, набагато кращим. Він тепер не заохочує ось це сидіння, він більше заохочує все ж таки якусь активність, тому що менше точок потенційного удару, а отже більше контролю і більше активності. Але, як то кажуть, в сім'ї не без дебіла, тому що тут є декілька мап, які викличуть у вас таку м-м, фрустрацію та ностальгію за ем ве дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мій фаворит — це ось ця локація зі зруйнованими будівлями. Там м-м, просто бомба. Ти можеш померти з усіх напрямів. Особливо вибігаючи на вулички, ви підписуєте собі смертний вирок, тому що зон, з яких на вас можуть просто випасти опоненти, їх мільйон, і контролювати це неможливо. Друга мапа, яка викличе у вас головний і не тільки біль, це ось це шосе, на якому купа тачок, реально там їх дофіга, і вони є укриттями, начебто прикольний концепт, так, така, знаєте, close quarters мапа, але насправді це повна хуйня, тому що, по-перше, ось ці машини, коли за ними ховається людина, вона використовує тачку як укриття, дуже важко вицілити голову, і тому що більшість скінів, вони просто зливаються з цією тачкою, і це насправді скоріш гра на вдачу, ніж твій якийсь aim, бо реально влучити в голову доволі важко. І я дуже рідко це робив, можливо, звісно ж, ви напишете, що я просто лох позорний, але реально це доволі важко зробити. Ну а по-друге, всі ці машини, вони підриваються. Це просто якийсь йобаний Донбас, все бомбіться. Кожна машина підривається, і насправді навіть якщо кинути флешку в неї, здається, це все одно затригерить тачку. Тому будьте готові, що на цій мапі ви можете померти на початку разів п'ять, тому що всі кидають ось ці гранати, ці машини підриваються, і вони підривають вашу сраку разом з цим. Я не знаю чому, але я дуже сподіваюся, що розробники все ж таки зроблять так, що ці тачки по дефолту будуть вже підірвані. Тому що біль від усіх цих детонацій, вона доволі фруструюча і неприємна. Але якщо виключити ось ці дві мапи, то загалом level design дійсно мене дуже сильно потішив. Ти можеш реально грати дуже агресивно, і ще й прикрутили звуки, вони стали набагато більш тихішими з часів бети. Це все ще не ідеально, причому далеко не ідеально. Звуки все ще дуже гучні, і ти можеш точно вирахувати, де знаходиться опонент за стіною зараз. Просто за однією стіною, а не за двома, як було раніше. Але насправді кемперство стало менше, і це дуже приємна новина для мене, тому що я такий активний гравець, і я не полюбляю, коли люди сидять просто по кутках і чекають своїх опонентів, і цього тут реально стало набагато-набагато менше. І ось що цей активний геймплей може по-справжньому зіпсувати, це tick rate. Він тут жахливий нахуй. Я не знаю, скільки він. Я не бачив дослідження Battle Nonsense, я не бачив якихось даних, але в мене є стабільне враження, що tick rate тут на серверах Infinity Ward двадцять чотири або тридцять герц і ніякі навіть не шістдесят, тому що те, що ви бачите в себе на екрані, і те, що насправді відбувається на сервері, це зазвичай дві дуже різні картини. Ви постійно стикатиметеся з ситуаціями, де ви виходите на опонента, починаєте стріляти, думаєте, що у вас ще є можливість якось відповісти, вийти переможцем з перестрілки, але на сервері ви вже здохли. І це така маячня, боже, серйозно, компанія е, такого розміру, як Activision, не може дозволити собі е, сервери з тікрейтом хоча б там в шістдесят герц або вище. Я ж кажу, я не знаю точні числа, але вони недостатні для того, щоб не відчувати ось цього ділею. І ні, в мене latency завжди десь тридцять, тобто це нормальне latency, тридцять, сорок, п'ятдесят там іноді. І це сто відсотків проблема не в моєму коннекшені. Ця проблема, здається, вже була на беті і на релізі Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року, і вона повторюється зараз. Я дуже сподіваюся, що її якось пофіксять. Якщо ви спитаєте мене, чи сподобався мені мультиплеєр, я вам чесно відповім: так, я отримую від нього задоволення, мені подобається в нього грати, мені хочеться в нього повертатись. Тобто якась аддиктивність в нього є. Ось цей ганплей, який найкращий в індустрії, абсолютно точно, без якихось питань. Він отримав ще й дуже непоганий level design, за рахунок якого ви реально можете отримувати насолоду, ви отримуєте задоволення від цього мультиплеєру. І якщо б ви мене спитали, чи купляти мені цю гру, я б сказав так, якби не купа проблем, які тягнуться з ним. Тому ось що я скажу про мультиплеєрну складову Call of Duty Modern Warfare два. Вона сто відсотків краще за ем ве дві тисячі дев'ятнадцятого року, беззаперечно, але вона далека до ідеальної. Infinity Ward зробили декілька важливих кроків вперед, але при тому вони ще й вбік якось пропетляли, через що ви не зможете повністю насолоджуватися всіми хорошими якостями цієї гри. Ви точно проведете в цій грі не один класний вечір, але втратите дуже велику кількість нервових клітин. Тому я рекомендую вам все ж таки познайомитись з цією грою, але бажано за якоюсь доволі серйозною знижкою. Ну а підведе підсумок цього огляду і зробить свій величний вердикт Богдан Сценарний. Повертаю слово. Так що ж ми маємо на виході? Найбільш прибуткова колда в історії, нереальний хайп у ком'юніті, Ghost у Тіктоці, на Ютубі, на Таймсквер та взагалі скрізь, де тільки можливо. Але чи робить це гру хорошою? Аж ніяк. Так, з точки зору мультиплеєру, це певно краще Call of Duty за останні років п'ять, що для когось вже є неймовірним результатом. Та насправді філерна сюжетна кампанія та купа проблем, яких можна було уникнути на кшталт інтерфейсу чи збройних платформ, не дають мені морального права сказати, що це краще Call of Duty з часів Black Ops два. Тому в певній мірі адиктивна, але безсюжетна та фруструюча Call of Duty Modern Warfare два зразку дві тисячі двадцять другого року отримує від мене сім балів з десяти. Прошу вас пам'ятати, що числова оцінка не має жодного сенсу без супутньої з неї рецензії, тому звертайте увагу саме на склад огляду, а не на фінальний бал. Дякую вам за перегляд, не осоромлюйте ім'я величних пращурів та до нових зустрічей!